А купа партійних квитків партії регіонів вже нікому не потрібна. Одесити припинили довіряти представникам правлячої партії на місцях. Обіцянки так і залишилися обіцянками. Вести справи команди так званих професіоналів виявилося неспроможною. Чи то лідер Одеси такий, чи то його поплічники. Факт залишається фактом. Усі вони разом зашкодили іміджу партії регіонів. Як результат, 4 серпня припинив своє існування найбільший партосередок партії регіонів в Одесі. Я думаю, що э всё-таки люди приняли своё личное решение, потому что программы у партий не только регионов, у всех партий программы хорошие. Э возникает вопрос имплементации или как это было притворено в жизнь. Поэтому я думаю, что люди принимают решение. Я смотрю, что многие из них Потеряли роботу за останні два года. Депутат міської ради Павло Серебреник стояв на початку створення цього партійного осередку. За його словами, сьогодні, на жаль, програма партії регіонів Одесі не реалізується. Команда Костусєва керується виключно власними бізнесовими інтересами. До думки громади ніхто не прислухається, чи то не хоче прислухатися. Создавали ми її в грозні роки опозиції, коли партія регіонів встала на барикадах. Люди повірили тим лозунгам, тим обіцянням Мне поверили, потому что в партии я уже состоял 7 лет и активно включились в эту политическую силу, в это движение. Но я не говорю про всю страну, упускаю президента, потому что наверняка он не знает многое того, что происходит на местах, я в этом уверен. Но то, что происходит в системе местного управления под руководством партии, фракций, регионов, оно абсолютно не отождествляет политику ту. Депутати міської ради Ігор Сафін та Павло Серебреник не стали змінювати свої принципи. Працювати у команді Костусєва порядна людина не може, впевнені вони, адже тут мова йде про відповідальність перед виборцями. На сьогоднішній день підводять нас, або попросту говоря, обманують. Ми вимушені или краснути, або, або мовчати, коли нам якісь питання задають. Від на сьогодні, як ни странно, почему то тільки я, і Ігор Вікторович. перечислили свои депутатские фонды четко по назначению, нам не стыдно куда. Почти 100 тысяч мы перевели ветеранам района, остальные перевели в школы, детские садики и организации инвалидов. Тот дерибан, который устроила партия регионов, фракция партии регионов в нашем Одесском городском совете собственности громады, он был против этого дерибана. Он был против того, чтобы забрали детский садик. Он был против того, чтобы делать платные стоянки возле онкодиспансеров, школ, то есть присутственных мест, куда люди могли бы приезжать и просто ставить машины. Выступив против, конечно, он подвергся жесткой, неправильной критике со стороны фракции партии регионов. Я думаю, что От цього він не От цього він виграв і виграв громада Одеси. Терпець у городян, як то кажуть, урвався. Під час зустрічі з депутатами одесити почали віддавати членські квитки партії регіонів. Хочу також дати свої парт білет, тому що немає надежды в цій власти. Кроме як обмана і тільки громких слов. Нічого більше не происходит. И на думці там сутками медизурили. A patroa não nasceu, isso. Серед одеситів навіть знайшлися і ті, хто порвав партійний квиток. Напевно, це логічний результат байдужості міської влади до одеської громади. Я віду, що нічого не змінились. я вирішив, що і я перед цим вже говорив, що я навіть даже не люди здавали, я його просто порвав. тому що мене, Ну, обідна стало лише за день майже 200 одеситів залишили партосередини Київського району. А це цілий виборчий округ. Напевно, команда професіоналів не чекала на таку реакцію городян, хоча і легко можна було спрогнозувати. Ну, математика будет печальная. Я думаю, что сегодняшнее мероприятие привлечет внимание руководства партии, и люди останутся не безразличны к тому, что за один день прекратила работу самая крупная первичка. Я не думаю, что это правильно сказать, но я скажу так: допустить такое невозможно, поэтому нужно отходить плавно с тех склонов, с той отрады. от той землі, которую що не успіли розділити між убогими убогіми фракції партії регіонів, і обращався к народу. Депутат міської ради Ігор Сафін впевнений у тому, що Одесі як ніколи потрібні нові реформи. Серед основних безумовно і ті, які впливатимуть на рівень життя населення. Поменять нужно многое. Прежде всего, это борьба с коррупцией. Это отказ от дешевой рабочей силы. Это пенсионная реформа. Это реформы в сфере налогообложения. Налоги должны быть рациональными. Налогообложение должно быть таким, чтобы мелкий и средний бизнес могли работать, работать в белую, отчислять налоги в бюджет, отчислять в пенсионные и другие социальные фонды для того, чтобы это работало На людей близько 120 одеситів вирішили стати членами політичної партії Удар Віталія Кличка. Незважаючи на свою молодість, нова політична сила має досить високі рейтингові показники. А чому ви не довіряєте партії Ну тому що не довіряю. Ну як вам описано? Наскільки себе оправдала? Тобто наскільки оправдала на діях партія регіону? На наскільки ви почувствували улучшення качества життя? Не насколько. Что вы ждете от новой партии? Улучшение. Я как бы уже знаю Сафину, есть помощь, оказывается. Я думаю, что будет. Будет результат. Что вы о нем думаете? Только хорошее. Насколько он реализовывает свои обещания? Он, то, что говорит, то и делает. Насколько оправдало доверие партии региона? Честно говоря, не насколько. Надежды никакой, доверяете ли вы сегодня даже нынешней действующей городской власти? Честно говоря, нет. Потому что оби еще раз повторюсь, обещают, говорят громко, а делают. Самі розумієте, самі видите обстановку в городе. Що є последняя надежда на партію удар? Тому що люди, представляющие эту партию, партію, мені более, наверное, честные. Они показують себе, мы ми их їх в роботі. Возьмемо Владимира Віталій Кличко. Да? Тобто они не просто говорят, они делают. Тому ще що вже єслідня надіжда на них. А там там посмотрим. Що й казати про рейтинг самого Костусєва, усім давно зрозуміло, другим рішення йому стати не судилося. Ірина Монтян, Євген Вайтенка, телекомпанія круг.